Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3390 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 261 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 9, 12, 19, 29, 21. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8322 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 22, 45, 42, 39, 65, 46, 27, 29, 40, 48, 19, 10, 24, 26, 20, 12, 44, 78, 37, 52. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7175 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу.
0, 0, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 0, 0, 5. Бережіть себе! Все буде Україна!